Ігор Гуда – один з найуспішніших бізнесменів Тернопілля. У дві тисячі шостому він заснував і до сьогодні очолює будівельну компанію «Креатор-Буд». За плечима пана Ігоря три вищі освіти. Втім, початок своєї успішності у бізнесі директор підприємства пов'язує саме із Тернопільським економічним університетом, де днями відбулась товариська зустріч футбольних команд ТНЕУ та «Креатор-Буд».
Коли я хотів перші кроки робити в бізнесі, перше, що я зробив, це я поступив в цей університет. Як на майбутнє склалося моє життя, як ми бачимо, в принципі, що в загальному позитивно.
До двадцяти одного року Ігор Гуда професійно грав у футбол і був кращим бомбардиром луцької команди «Волинь».
За цей період часу я загартував свій характер, можна сказати, на майбутнє заклав фундамент свого життя. І сьогодні мені дуже приємно, я хотів би подякувати керівникам цього закладу, що сьогодні запросили нас взяти участь в цьому заході, зіграти футбольний матч.
Сьогоднішній захід є надзвичайно цікавим. Я дуже дякую Креатор-Буду і директору Гуті Ігорю Богдановичу за те, що вони відгукнулися на проведення нашої акції. Мета нашої акції – показати нашим студентам, нашим студентам Тернопільського національного економічного університету, що вони можуть бути успішними, коли навчаються у нас в університеті, і однозначно можуть бути успішними в реальному житті. Адже я, як випускник нашого університету, кажу, я успішний, я сьогодні керую університетом. Ігор Богданович сьогодні успішний наш випускник, керує такою чудовою фірмою.
Уже вісім років свого життя команда «Креатор-Буд» тримає марку першості у місті та області. Є багаторазовим чемпіоном області з міні-футболу, володар Кубка та Суперкубка області з міні-футболу, багаторазовим чемпіоном міста та переможцем Суперкубка мера з футболу серед любительських команд. Саме спорт, переконаний директор компанії «Креатор-Буд», формує характер молодої людини.
Сьогодні в нашій команді якраз присутні чотири наших працівника «Креатор-Буд», які працюють в нас. Я думаю, що якраз командний дух, який потрібно і на підприємстві, і на футбольному полі, звичайно, він виховується і підтримується. Тобто з такими подіями ми зближуємо колектив, десь загартовуємо його, ну і йдемо спільно до загальної мети.
Тренер команди «Креатор-Буд» Віталій Гуцалюк ставить для своєї команди найвищі цілі. Разом з тим зауважує, суперника недооцінили. І команда студентів, і команда викладачів ТНЕУ – сильні футболісти. Тому гра була хоч і товариською, але досить напруженою і цікавою.
Економічний університет не тільки відомий в Україні, але й за кордоном. І це дуже приємно, що на базі інституту є такі чудові штучні стадіончики, де можна приїхати, показати, як говориться, мастер-клас. Позитивно, що і ректор підтримує спорт, і ми в тому плані.
Подібні зустрічі успішних людей зі студентами у Тернопільському економічному університеті, запевняє ректор Андрій Крисоватий, будуть традиційними.
Ми завжди кажемо, що формують майбутнє особистості і сильні люди. І сьогоднішня така зустріч підтвердження цьому.
А студентам рідного Тернопільського економічного університету випускник Ігор Гуда бажає.
Шукати себе, шукати нові ідеї. Ну, саме головне – робити те, що вони вважають за потрібне, що близько до них є по духу.